І так, друзі, тепер у нас є джакузі, трошки ще нападало сміття, бо вода вже 3 дня стоїть. Знизу провів труби і в майбутньому це накрию піддоном, і цих труб видно не буде. І ось як воно працює. Тепер все кипить, бурлить. І багато людей, що в коментарях цікавилось, як я буду робити цю систему джакузі. Зараз все покажу. Поставив я такий повітряний компресор Air Blower 700 Вт. Це кран для спуску води, якщо десь в систему попаде вода. Далі зроблений такий гідрозатвор. Іде труба до самого верху чану, рівень води трішки нижче цієї труби. І ще як додаткової безпеки додав зворотній клапан. На днях мені приїхало дуже багато посилок, приблизно на 80 кг, а саме для нашої купелі. Тож скоро буде ще розпаковка. А купель вже планую в суботу поставити кільця, їх починати обштукатурювати, встановлювати форсунки, скімера. І вже потім приїдуть люди, які цю купель покриють всередині лайнером.